Доброго ранку, малята! Слухайте уважно загадку. Кулі снігові катаю та до купаньки складаю, капелюх відро стареньке, ніс морквяний червоненький. Вийде білий чоловік, як він зветься? Так, дітки, це сніговик. Я вам хочу запропонувати намалювати сніговика, але не традиційним методом, за допомогою картоплі. А батьки вам допоможуть. Для цього нам буде потрібен затонований папір блакитного або синього кольору, або кольоровий папір, картопля розрізана на три кола різного розміру. Також для шапочки форма відра, фарба білого кольору, червоного кольору, коричневого кольору, пензлик з водою, пензлики і серветка. Але спочатку давайте розімнемо пальчики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в кімнаті вже сидять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі в кімнаті вже сидять. А тепер приготувались. Ось який сніговичок вийшов у мене, а які у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!